На маршруті кондукторка Валерія Юрчук працює із 8 години ранку. Жінка розповідає, що пасажири карантинних вимог дотримуються. І при вході у тролейбус одягають маску. Кількість пасажирів у салоні, розповідає жінка, контролює постійно.
Дотримуються, в масках всі дотримуються. Люди одягають, вже давно це ж знають, що багато хворих, багато помирають, так що люди всі в масках. Всі сидячі місця, поки що людей немає, ранок, вихідний день. А якщо будуть сидячі, то ми не будемо пускати стоячих.
Житомирянин Микола каже, що через те, що у транспорті перевозять пасажирів лише за кількістю сидячих місць, на зупинках громадського транспорту почали утворюватися скупчення людей.
Необхідна така міра.
Чому саме?
Тому що ця хвороба багато поражає. І передаються, маски треба носити. Ну і вакцинованим потрібно бути. Стараюсь уникати скупчення людей і ходжу пішки.
Тому що коли одні сидять, от в часи пік, буває, наш транспорт їздить битком набитий. А коли люди не зможуть зайти, хтось запізниться на роботу, хтось не встигне кудись. Не буде скупчення в транспорті, буде на зупинках.
У громадському транспорті Житомира, окрім обмежень, які передбачає червона зона, діють і обмеження зеленої, жовтої та помаранчевої зони, каже директор юридичного департаменту Житомирської міської ради Євгеній Черниш.
Обов'язкова наявність засобів захисту, тобто масок, і в кількості місць, що не перевищує кількість місць для сидіння в транспортному засобі. Також червона зона передбачає можливість введення додаткових обмежень з ініціативи органу місцевого самоврядування, але на даний час такі обмеження не приймалися, але не виключаємо, що будуть прийматися.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.